Всіх вітаю! Хочу показати вам жовто-блакитний віночок. Це двохсторонній віночок. З однієї сторони він з синіми та жовтими квітами, з іншої сторони з блакитними та синіми. Дуже багато цікавих елементів тут, багато стрічок, одна з яких з орнаментом. Тут така приємна оксамитова основа. Ось такий один варіант. Можна підібрати, до речі, два образи з цим віночком. Дуже класно підійде під фотосесію, також під вишиванку, сукню. І дивимося другий варіант. Більш яскравий варіант з жовтими квітами. Для замовлень пишіть мені в Дірект.